Велика війна триває не лише на передовій, а й в інформаційному полі. Росіяни постійно вигадують нові способи, як приховати або виправдати власні злочини. Використовують, зокрема, й тактику інформаційного алібі. Фахівці Центру протидії дезінформації проаналізували ворожі дії і розповіли, що це за методика.
Ось так у березні цьогоріч росіяни атакували Дніпровську ГЕС. Ракетний удар був запланований, наголошують експерти Центру протидії дезінформації. І про це свідчила ворожа інформаційна активність у соцмережах напередодні.
Почали з'являтися повідомлення, в якому вони посилались буцімто на російське підпілля у Запоріжжі, яке стверджувало, що Україна готує підрив дамби Дніпровської ГЕС. Наступного ранку росіяни завдали ракетного удару по дамбі, нанесли їй дуже багато ушкоджень. І відразу в інформаційних ресурсах держави-агресора почали з'являтися повідомлення про непідтверджені влучання у Дніпрогес.
Це так званий метод інформаційного алібі, що активно стали використовувати загарбники від початку повномасштабного вторгнення, кажуть фахівці центру.
Полягає у превентивному звинуваченні однією стороною іншої в діях, які будуть вчинені нею ж. Повномасштабне вторгнення показало нам дуже багато трагічних кейсів використання інформаційного алібі.
Авіаційний удар по Маріупольському драмтеатру.
Руський мір у всьому своєму обличчі.
Ракетний удар по залізничній станції у Краматорську. Вбивство полонених українських військовослужбовців в Оленівці. дві тисячі двадцять другого року всі ці трагедії також супроводжувалися ворожою тактикою інформаційного алібі, зазначають експерти.
Для міжнародних партнерів ми теж ми перекладали англійською мовою, передавали їм інформацію, тому що важливо, щоб вони розуміли, що в принципі таке існує, і не завжди, так скажемо, попереджання або пости чимось допоможуть. Тобто треба створювати свій порядок дня і показувати, що російські військові злочинці.
Зафіксовані факти використання росіянами методу інформаційного алібі фахівці центру передають і правоохоронцям. Сподіваються, напрацювання можуть стати у пригоді в майбутньому для міжнародних судових процесів проти Росії. Анатолій Журавльов, Володимир Самченко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.